До редакції нашого телеканалу та до депутатів міської ради надходять численні скарги від автомобілістів Жовтих Вод. Люди обурені тим, що на ділянці дороги від кільця до напрямку С К Ц коїться справжній хаос через незрозумілу субстанцію, якою засипана дорога. За словами людей, це вапно, яке розсипало схід Г З К. Ми вирушили на місце, аби на власні очі побачити ситуацію. Сотні метрів дороги вкриті білою речовиною, яка на вигляд дійсно схожа на вапно. Воно залишається не лише на асфальті, а й на автомобілях, і водії скаржаться, що змити це покриття з транспортних засобів неможливо. Частинки вапна можуть подразнювати шкіру та очі. Це небезпечно для людей та тварин. Вапно може негативно вплинути на ґрунт і рослинність, пошкоджує лакофарбове покриття автомобілів, що створює додаткові витрати для водіїв. Окрім того, частинки вапна потрапляють до житлових приміщень через взуття та колеса. Наша редакція разом з жовтоводцями просить відповідальні органи надати офіційну відповідь і якомога швидше усунути наслідки, які несуть серйозні загрози для здоров'я, довкілля та власного майна жовтоводців.